Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Як із чотирьох простих та недорогих матеріалів створити грілку? Секретами поділились запорізькі волонтери «Шо ти, дядя», які поновили виробництво утеплювачів для військових.
Тобто хлопці беруть з задоволенням.
3000 доларів хабаря за те, щоб уникнути мобілізації. У Запоріжжі викрили працівників ТЦК та СП, які за гроші допомагали ухилянтам. Обличчя історії. Запоріжсталь створить серію стріт-артів на території підприємства та у місті, присвячену героям України різних часів.
Поєднання сучасних українців і історичних фігур.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Окупанти завдали удару двома ракетами С-300 по транспортному депо у Салтівському районі Харкова. Внаслідок вибуху пошкоджено автівки та будинок, а на території автопарку зафіксовано вирви діаметром 9 метрів та глибиною у 3,5 метри. Є постраждалі внаслідок обстрілу населених пунктів Харківської області.
У результаті ворожого обстрілу селища Куп'янськ-Вузловий поранень зазнала 55-річна цивільна жінка, госпіталізована у середньому стані. Пошкоджено будинок. Внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району зруйновано приватне домоволодіння та господарчі споруди.
Від ворожого вогню на Сумщині зазнала руйнувань будівля райсуду, дві багатоповерхівки, склади агрофірми, а також залізнична колія та лінії електромереж. Окрім того, пожежа охопила й двоповерховий будинок. Внаслідок атаки двоє людей отримали поранення. У Херсонській області рашисти поцілили по житлових кварталах, коледжу та об'єктах критичної інфраструктури. Від обстрілів постраждало 9 людей, серед них четверо дітей, наймолодшій дитині всього 2 роки. П'ятьом херсонцям медичну допомогу надали на місці, інших ушпиталено.
Там окно побите, вон у залі вирвало подоконник. Оце все. Тут повирівало, ну воно вже А це все повиносили стільки мусора. Лежала в спальні, а потім пішла, там стояла в цьому прихожій, летіла.
Засвистело, бухнуло и все сразу туда пошло.
Потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло. Не знаю, 4 рази це точно, а п'ятий я вже не знаю. Ось повирівало навіть.
Як повідомляє Генштаб, через брак власних боєприпасів росіяни вимушені використовувати артилерійські та мінометні заряди низької якості з Північної Кореї. Через це боєприпаси нерідко розриваються прямо у стволах, що призводить до втрат озброєння та особового складу рашистів. Подібні випадки спостерігались в окупаційному угрупуванні військ «Дніпр». Разом з тим, під час відбиття чергового штурму Степового бійці 47-ї механізованої бригади виявили групу ворожих піхотинців, які вирішили сховатись у погребі. Екіпаж Бредлі зробив цю схованку останньою в житті окупантів. Тим часом на Бахмутському напрямку наші бійці за допомогою ударних дронів знищили російську артустановку «Тюльпан». Також спецпризначенці СБУ біля Авдіївки за допомогою дрона ліквідували рашиста, який намагався сховатись за деревом. Ця помилка вартувала окупанту життя. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти 5 разів атакували з артилерії прилеглі населені пункти Василівського та Пологівського районів. Оріхів, Мала Токмачка та Роботине знову зазнали авіаударів.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 12 атак противника західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Разом з тим, бійці 10-го армійського корпусу показали останні хвилини життя двох росіян, які намагались сховатись від наших дронів, проте ця гра для окупантів стала останньою.
Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито.
Державне бюро розслідувань викрило схему ухилення від мобілізації у Запоріжжі, якою встигло скористатись щонайменше 300 осіб. Керівник одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та троє його підлеглих надавали військовозобов'язаним повний пакет послуг для звільнення від військової служби. Орієнтовна вартість послуги становила від 2 до 3 тисяч доларів США. Наразі працівники ДБР провели обшуки за місцями проживання та роботи посадових осіб районного ТЦК та СП. Слідчі дії продовжуються. Причетним до злочинного угрупування загрожує до 10 років позбавлення волі.
Ухилянтів реєстрували у тому ж районі міста, де розташований військкомат. Потім їх ставили на облік та надавали сфальсифіковані медичні документи для проходження ВЛК з подальшим звільненням від військової служби. Наразі слідчі дії продовжуються, встановлюється повне коло залучених осіб. Кримінальне провадження ведеться за статтями ухилення від призову на військову службу під час мобілізації та ухилення від військової служби в умовах воєнного стану.
Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Зима і волога погода – це завжди виклик для наших захисників. Посушити одяг чи взуття та зігрітися самому в холодну пору інколи стає справжнім випробуванням для військових, але завдяки запорізьким волонтерам наші хлопці та дівчата не мерзнуть. Восени доброчинці об'єднання «Шо ти, дядя» поновили виробництво хімічних грілок, які можна покласти у взуття, рукавицю чи кишеню. Як виготовляють авторські утеплювачі, бачила Оксана Чуприна.
Відміряємо для початку необхідну кількість дерев'яної стружки. Це дерев'яна стружка?
Уже так, тырса, стружка, но мы уже засыпали металлическую стружку.
Да. Да, металічну стружку додаємо. Відміряємо по рецептурі. Це ми зараз робимо порцію 250 грамів. Це десь на скільки буде?
Ну, 5 гривен.
На 5 грілочок. Так, додаємо купорос.
Мідний купорос, алюмінієва стружка, тирса та звичайна кухонна сіль. З цих чотирьох простих і недорогих матеріалів запорізькі волонтери виготовляють хімічні грілки для наших військових. Спочатку все ретельно перемішують, а потім фасують в пакетики по 50 грамів. У суміш достатньо додати кілька ложок води. І кишенькова грілка готова. Хімічна реакція запускається одразу.
Наприклад, там в кармани засунути, або підігріти там інфузію перед введенням для медиків, да, або тримати в теплі батареї для дронів. Це дуже річ така корисна і, скажімо так, виручає. Тобто хлопці беруть з задоволенням.
Рецепт винаходу волонтери не тримають у секреті, а залюбки діляться ним. Адже чим більше грілок, тим більше і тепла для військових. Один такий виріб може тримати тепло до 2 годин.
На максимальній температурі, тобто десь 80 градусів, вона гріє годину. Якщо менше додати води, вона розогрівається десь до 50-60 і гріє десь 2 години. Хоча насправді вона може гріти і 3, і 4 рази. А деякі хлопці спромоглися навіть по другому колу запускати.
Волонтери додають, головне при використанні – не переборщити з водою, бо тоді суміш може і закипіти.
Коли багато води, то відбувається саме оце. Тому треба води по інструкції.
Для того, щоб військові не плуталися, у кожен пакуночок із сумішу доброчинці кладуть інструкцію.
Кладемо таку інструкцію, от зігрівай, що ти дядя, просто додай води. Зігрійся, просуши взуття, додай води, 2 ковпачка, 10 мл, 3 ковпачка, це буде 90 градусів для одної години, а 2 ковпачка 60 градусів на 2 години. Тобто покласти, висушити взуття достатньо.
За годину волонтери можуть виготовити близько 300 грілок. Замовлення, як правило, отримують та передають через доброчинців та знайомих.
Виготовляємо стільки, скільки потрібно.
Ну, можемо виготовляти до 1000 в тиждень, можемо виготовляти. Але якщо є потреба, тому що от в минулому році перестарались, да, там 3 ящика залишилось там з минулого року, ну вже роздали.
Собівартість такої грілки на даний час десь 5 гривень. А на ринку те, що виробляється в промислових, там, ну, скажімо так, комерційні пропозиції починаються десь від 22 гривень. Ефект один той самий.
Але не грілками єдиними. Основною діяльністю волонтерського об'єднання є закупівля та ремонт автівок, придбання оптики, всього того, що зараз вкрай необхідно для військових.
І шкарпетки маємо, і одяг маємо, про це як би прикро казати, але рідні військовослужбовців загиблих віддають їх речі, які, наприклад, нові, вони в нас є. Іноді ми отримуємо такі от консерви, там от паштети, таке от тривалого зберігання продукти, які ми можемо додавати до наших автівок, до наших тепловізорів.
Підтримати волонтерів, стати одним із банди «Шо ти, дядя» може кожен запоріжець, долучившись до зборів коштів за номером картки, яку ви бачите на екрані. До речі, щомісяця у своїй спільноті волонтери влаштовують лотереї за донати. Наприклад, з 21 грудня розпочнеться аукціон, де розігруватимуть розписані танкові гільзи з тимчасово окупованих міст нашої області. Їх волонтерам передали військові, які полюють на шахеди в Запорізькій області. Згодом на зібрані кошти відремонтують автівки для цієї бригади. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Запорізькі тепловики готуються до роботи в умовах ймовірних блекаутів. Для цього великі та малі котельні обладнали генераторами потужністю від 10 до 100 кВт, які мають забезпечити безперебійну роботу системи опалення. Встановили такий і в котельні, що розташована на території однієї з запорізьких шкіл селища Запоріжжя Ліве, що у Шевченківському районі. У навчальному закладі також працює пункт незламності, тож, аби мешканці приватного сектору завжди могли зарядити гаджети чи приготувати гарячі напої, осередок вирішили оснастити додатковим джерелом електроенергії. Тут встановили генератор потужністю 17 кВт, цього вистачить для роботи насосів та безпосередньо котельні. Тепловики додають, для запуску генератора електриками потрібно не більше 20 хвилин.
Наше дело он так, приехал, подключил, как говорится, кинул кабель, приехал, когда напряжение пропало, включил его, ну там, соответственно, переключение сделал и все дела. Автоматика полностью. А что, как обычно в машине, как говорится, включился стартер, запустил его и все дела.
И он работает. У него электроника здесь вся поддерживает обороты постоянные, какие надо, напряжение какое надо. Поэтому здесь без проблем.
Наразі усі маленькі котельні концерну обладнані генераторами, а великі – спеціальними насосними станціями, які отримали від міжнародних організацій. Це потрібно для того, аби населення у разі відключення світла не залишилось ще й у холоді, а саме обладнання не вийшло з ладу через стрибки електроенергії.
Кількість цих генераторів це на даний час це 43 одиниці. В переважній більшості це генератори, які нам надали міжнародні фонди з надання гуманітарної та технічної допомоги. Вони всі вже в повному обсязі встановлені на котельних, як і на маленьких котельнях потужністю до 2 МВт, так і на великих котельнях, яка потужність від 30, 50, 100 МВт.
Третю інженерно-технічну експертизу у справі переселенця з Маріуполя Володимира Щербини призначив Комунарський суд Запоріжжя. У двох попередніх місцеві та київські експерти дійшли протилежних висновків щодо причин аварії на Запорізькій вулиці і того, хто створив небезпеку на дорозі. Третю за рішенням суду проведе Дніпропетровський науково-дослідний інститут судових експертиз Мін'юсту України. Дослідження мають завершитися не пізніше 5 березня наступного року.
Під час одночасного допиту у цих експертів ці протиріччя усунути не вдалося. Щоб у нас не затягувався розгляд справи, суд призначив саме інженерно-транспортну експертизу. Без фототехнічної експертизи, але на розгляд експертів буде, звісно, направлено усі матеріали, які до цього направлялися.
Нагадаємо, понад рік у Комунарському суді Запоріжжя з'ясовують обставини ДТП, що сталося торік 30 серпня на одній з міських вулиць за участі Володимира Щербини та патрульного поліцейського. У той день Щербина віз до лікарні своїх дружину та двох малолітніх дітей і на перехресті зробив маневр повороту ліворуч. За словами чоловіка, службова машина патрульної поліції протаранила його автівку, проте її водія визнали потерпілим, адже той під час зіткнення отримав травми. Обвинувачення проти Щербини будується на тому, що він не переконався у безпеці маневру ліворуч і не помітив службової машини, що рухалась позаду. На думку представника потерпілого, грамотну експертизу в Україні можуть провести чернівецькі експерти.
Діями кого з учасників ДТП водія автомобіля СКС Чи водія автомобіля ЗАЗ з технічної точки зору була створена небезпечна дорожня ситуація.
Питання, які він поставив, вони дуже гарні, оскільки вони дуже правильні, оскільки вони дадуть змогу і нам зрозуміти, і суд буде знати, чи є вина Щербини в цій ситуації, чи нема. Зразу буде зрозуміло, все в експертизі буде зрозуміло. І все. Іншого рішення суд приймати не буде.
Так, я сподіваюся, що Дніпропетровський інститут буде більш незалежним, але все одно є питання стосовно його філіалу, який знаходиться в місті Запоріжжя, чи не працюють працівники Міністерства внутрішніх справ тісно з цим філіалом, і чи можуть вони вплинути на цей результат? Ось в чому питання.
Любов, що затьмарює розум. У Запоріжжі чоловік після кількох чарок побив кохану через ревнощі. В якому стані жінка та про інші події далі у нашому дайджесті. В Олександрівському районі водій Кіа на нерегульованому перехресті не пропустив БМВ X5, що рухався головною дорогою. Внаслідок зіткнення БМВ продовжив неконтрольований рух та влетів у припаркований Ауді та зім'яв паркан. Патрульна поліція склала на кермувальника Кіа два адмінпротоколи за порушення ПДР та пошкодження дорожніх споруд. 32-річний запоріжець, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, через ревнощі вчинив сварку та побив свою колишню 21-річну співмешканку. В лікарні у жінки виявили травми тулуба та голови. За скоєне чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. У Заводському районі інспектори зупинили водія скутера, в якого під час перевірки виявились фальшиві документи. Після звірки з базою даних виявилось, що така серія та номер водійського посвідчення належать іншій людині. А сам чоловік ніколи не отримував права. На запоріжця склали адмінпротокол та викликали слідчих. 56-річний вчитель трудового навчання з села Нововасилівка після окупації добровільно обійняв посаду директора у Бердянській школі та впровадив там освітні стандарти країни-агресора. Наразі слідчі заочно повідомили зраднику про підозру у вчиненні злочину. З початку року у Запорізькій області четверо людей захворіли на ботулізм через вживання грибів, копченої риби та консервації домашнього приготування. На жаль, для трьох запоріжців отруєння стало летальним. Напередодні новорічних свят фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб вкотре наголошують, споживати слід лише добре вимиті, термічно оброблені м'ясо, рибу та овочі. Важливим є й те, що продукти необхідно зберігати у відповідних умовах. Наприклад, салати заправляти винятково перед подачею до столу, термін придатності страв з майонезом – доба, якщо ж з олією – 2 доби.
Оселедець під шубою, оскільки потрібен час на його просочування, це 24 години. Для салату олів'є в заправленому вигляді 4 години. Для класичного салату крабовий з різними додатковими інгредієнтами 24 години в заправленому вигляді та 48 годин без заправки.
Навіть попри повномасштабну війну, запорізькі спортсмени в ігрових та індивідуальних видах продовжують виборювати світові нагороди найвищого гатунку та готуються до участі в Олімпійських іграх, що відбудуться наступного року. Аби забезпечити їм всебічну підтримку та визначити пріоритетні напрямки роботи, днями провели засідання регіонального відділення Національного олімпійського комітету в області. На зустрічі також підписали і меморандум про співпрацю між цією структурою та телеканалом МТМ. Детальніше наші журналісти.
2024 рік проведення Олімпіади буде напруженим і для Національного олімпійського комітету. У листопаді відбулись вибори нового керівника регіонального відділення НОК в Запорізькій області. Спортивна громадськість більшістю голосів підтримала кандидатуру Наталії Власової. Днями провели й перше засідання в новому складі.
Ми провели перше наше робоче засідання виконавчого комітету, до складу якого війшли 19 представників від спорту Запорізького краю. Це і керівники обласних федерацій видів спорту, це керівники спортивних закладів, це представники від керівних органів міської ради і обласної військової адміністрації. Сьогодні ми на виконкомі розглянули 6 питань, робочих питань. Це підведення підсумків 2023 року, вималювали пріоритетні напрямки роботи на 2024 рік, затвердили план роботи, розподілили обов'язки між новообраними членами виконкому. І командою починаємо працювати для результату, для популяризації олімпійського руху, для майбутніх наших перемог.
Протягом 2024 року регіональне відділення НОК планує проводити низку заходів, спрямованих на популяризацію олімпійського руху. Так, наша область приєднається до всеукраїнських акцій «Олімпійський день та урок», конкурс для дітей «Олімпійське лелеченя» та інших. Будуть влаштовувати й обласні заходи з різних видів спорту.
Основними напрямками роботи регіонального відділення Національного олімпійського комітету є це популяризація олімпійського руху, це підтримка наших спортсменів, атлетів, олімпійців, кандидатів на участь у Олімпійських іграх, які відбудуться в Парижі. А ми знаємо, що сьогодні це 15 запорізьких спортсменів, які війшли до складу кандидатів на участь в Олімпійські ігри.
Повномасштабне вторгнення Росії внесло корективи в інформаційну складову діяльності Національного олімпійського комітету. Нині спортивні функціонери України намагаються робити все від них залежне, щоб світова спільнота не допускала до змагань спортсменів країни-агресора, а також максимально розповідати про успіхи українських атлетів. Тож під час засідання підписали меморандум про співпрацю між Запорізьким регіональним відділенням НОК та телеканалом МТМ. Цей документ дозволить глядачам телеканалу побачити ще більше спортивних подій.
Вітаю. Думаю, аплодисменти. Можна
Ми транслюємо ці змагання, якщо є така можливість, ми робимо репортажі. У нас репортажі по спорту виходять кожного дня. І кожного дня у нас працює редакція спорту, яка повідомляє нашим мешканцям про ті події спортивні, які відбулися в Запоріжжі, області і всієї країні. Тому нам теж дуже важливо підписання цього меморандуму і бажаємо, щоб наша співпраця стала ще більш продуктивною.
В ефірі телеканалу МТМ спорту приділяється значна увага. Це і щоденні випуски спортивних новин, і трансляції змагань, а також спецпроєкт «Запорізька сила», який розповідає про видатних спортсменів нашого краю.
Ми готуємо до етеру дві унікальні серії про людей з феноменальною силою, про наших запорізьких спортсменів, починаючи від Якова Пункіна, який започаткував олімпійську історію нашого міста, і завершуючи, наприклад, останнім нашим олімпійцем Парвізом Насібовим, який виборов нагороду на змаганнях на останніх Олімпійських іграх. Також ми готуємо цей матеріал, подаємо його як навчальний матеріал для онлайн-уроків в запорізьких навчальних закладах.
Наш проєкт «Запорізька сила» став найкращим серед спортивних регіональних програм, який отримав цю нагороду від Національного олімпійського комітету. І, власне, днями ми їдемо в Київ отримувати нагороду і, що цікаво, знімати наступні 5 випусків, чи скільки нам вдасться відзняти. Приїдемо з Києва, з відрядження, з таким ось цікавим кейсом і будемо працювати для програм після новорічних.
Як зазначають у Запорізькому регіональному відділенні НОК України, програму телеканалу МТМ «Запорізька сила» використовуватимуть і для проведення власних заходів, яких на Олімпійський рік заплановано чимало. Єлизавета Швайко, Антоніна Богуславська, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Важливим є й те, що продукти та напої треба купувати лише у спеціалізованих магазинах, де вказані терміни реалізації товару та зберігання відповідає санітарним нормам. У разі ж сумнівної якості ви маєте право поцікавитись сертифікатом якості та висновками Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. У разі погіршення самопочуття спеціалісти радять не зволікати та одразу звертатись до лікарів. Зокрема, першими симптомами ботулізму є сухість слизових оболонок, спрага, розлади ковтання, діарея, нудота та підвищення температури тіла і навіть порушення зору.
Час від зараження людини до появи перших клінічних ознак захворювання варіюється від декількох годин до декількох днів. Кишкові інфекції передаються через уживання зараженої їжі та води. І кишкові інфекції, і харчові отруєння – це серйозні недуги, які вимагають постійного догляду за пацієнтом, прийому призначених лікарем препаратів та дотримання суворої дієти.
Кожен із нас герой, кожен частина новітньої історії. Комбінат «Запоріжсталь» створить серію об'єктів стріт-арту на території підприємства та у Запоріжжі, присвячену героям України різних часів. Докладніше розповість Артур Туркін.
На одному з виробничих цехів комбінату створили мурал із зображенням Богдана Хмельницького. Останні штрихи до портрету додає Сашко Корбан, художник-мураліст родом із Донбасу. Його роботи наразі прикрашають багато міст України, а також Італії, Грузії та Туреччини. А тепер з'явились вони і на будівлях комбінату «Запоріжсталь».
Це моя перша робота на заводі. Я малював на шахті колись, але от на такому великому заводі це перша, і це дуже цікавий досвід.
Окрім Богдана Хмельницького, на стінах «Запоріжсталі» художник планує зобразити і інші історичні постаті – державних та культурних діячів, науковців та новітніх героїв, українців, які зараз наближають перемогу, кожен на своєму фронті.
Це якесь, ну таке, як би так сказати, поєднання сучасних українців і історичних фігур, які створювали історію України. Тож сьогодні історію України будують ось ці самі люди, які поруч з вами. Вони саме працюють над сильною цією країною і вільною країною.
Поки що це тільки початок арт-проєкту. Загалом на території комбінату планують створити щонайменше 3 патріотичних мурали. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.